Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia А п'ять. Автомобіль свіжопригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Авто дві тисячі восьмого року виготовлення, кузов універсал, двигун один і шість ем пе і, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному збереженому стані, класна комплектація, дороге тонування, оригінальні легкосплавні диски, дискові гальма по колу, противотуманні фари, літня гума, присутні заводські плівки, диски з мінімальною вироботкою, ззаді присутній парктронік. Заглянемо в багажник, заднє скло оригінал, дивіться на цю тоніровку, це тонування, стан багажника, присутня шторка, шторка працює. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка. Німець навіть залишив рукавички на випадок заміни колеса. Аптечка присутня, підсвітка працює, кришка багажника не крутилася. Заглянемо в салон. Стан сидінь, килимки на місці, присутній такий підлокітник центральний. По комплектації задні підігріви сидінь. Дуже рідко коли зустрічаються в комплектації з задніми підігрівами. Стан карт. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх також сидінь, підлокітник присутній.
Пробіг даного автомобіля зараз покажу. сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Присутні тюфи, сервісна книга. Останній зафіксований сто сімдесят три тисячі в двадцять третьому році. двадцяте нуль дев'яте двадцять третє, сто сімдесят три тисячі кілометрів. Радіо працює, клімат працює, по кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, відображається ззаді на екранчику. Коли приближаємось до перешкоди, такі з'являються рисочки. Ручник працює, підлокітник регулюється. З автомобілем два ключі. Ці заслонки працюють, склопідйомники працюють, задні працюють, ручник працює, тримає, двигун працює чітко, помилок немає. Робота двигуна, щупа не сапунить, кришечку притягує, капот оригінал, болти не крутилися, присутні сервісні відмітки, заміна мастила десять ве сорок на пробігу у двадцять третьому році сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Антифриз чистенький, екологія на місці тут. Давайте там фари подивимось.
Все працює. Давайте ще ззаду. Також все працює. І показники фарби. Капот сто два, сто п'ятнадцять, дев'яносто шість, сто шість, вісімдесят один, дев'яносто сім, сто дванадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто вісім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто два, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сто сорок, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто чотири, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто шість, сто один, вісімдесят вісім, сто два, сімдесят дев'ять, сімдесят три, дев'яносто два. Жодного сліда корозії по кузову немає, подряпин, сколів також дивіться по капоту. Пробіг даного автомобіля сто відсотків оригінал. Присутні всі сервісні документи, пробіг фіксується по ВІН-коду. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями телефонуйте, домовимось. Всім гарного дня та мирного неба!